Ми знаходимося в моєму будинку, який я придбала у травні двадцять першого року. Дуже тяжко згадувати про це, тому що це був будинок моєї мрії, адже ми довгий період часу з донькою про це думали, е, хотіли зробити так, щоб це було вже останнє моє поселення. Я тут проживала, відпочивала, адже територія дозволяє займатися трішки присадибною такою ділянкою, тому що це моє було бажання мати сад. І, відповідно, ми мріяли про те, щоб уже до кінця життя я тут жила щасливо. І ми почали активно працювати над ремонтом. Ремонт був зроблений повністю, зробили терасу на сад, так як я хотіла. У нас було бажання, в принципі, зробити це таким чином, щоб, ну, це вже до цього не повертатися. Я взяла кредити для того, щоб нам все зробити і нормально з нового року фактично жити. Всі говорили про те, що, ну, можлива така ситуація, буде війна. Я цьому не вірила. Я знала, що у нас все буде добре. І настав цей день, двадцять четвертого лютого, коли всі проснулися від одного й того. Звичайно, вибухи розбудили багато кого. І як результат ми поїхали. Ми спочатку поїхали на Західну Україну, а потім виїхали взагалі за межі нашої країни, поїхали в Іспанію. І тут в один прекрасний день сусід просто в інстаграмі виставляє, горить його будинок, а мій уже згорів шість годин тому. Перше, що це просто ступор. У мене просто перше питання було, чому там мене не було? Я, я не могла сприйняти. У мене була мета, вона була досягнута, і результат її просто немає за один день. Ну, відповідно, ми все склалося до того, що моє життя починалося, ну, мої дні починалися, закінчувалися сльозами. Ну, у зв'язку з тим, що треба всім комусь повертатися і братися за те все, що є, я повернулася сюди. І чесно скажу, коли я вже приїхала, декілька днів я тут поридала і мене вже відпустило. Тоді посталася така ситуація, що потрібно все робити. Твоя задача така: сьогодні по максимуму зібрати, завтра по максимуму прибрати. І на, на сьогоднішній день дуже тяжко сприймається, я всім говорю. Я приходжу сюди, я зранку до вечора тут, мені тут подобається. Але коли я очі піднімаю на цей будинок, стає досить дурно.
Звичайно, немає такої можливості мені самостійно розібрати цей будинок, а тим більше його відновити, тому що ну, в житті ресурси не завжди бувають безкінечні. Дякую тим людям, які можуть мені допомогти. Хотілося, щоб на мене звернули увагу і зрозуміли мою ситуацію. Дуже хочеться, щоб, звичайно, цей будинок відновився, щоб в нашому житті запанувала тиша, спокій і, звичайно, хочеться перемоги для всієї України.